Чому прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак саме зараз висловився категорично проти будь-яких спроб замороження війни в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про деякі дуже важливі геополітичні акценти. Певною мірою, можливо, не розповісти, а вчергове повторити і місцями уточнити. І так, власне, вчора, опонуючи, ведучи таку собі публічну полеміку, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що будь-які спроби замороження конфлікту є неприпустимими, шкідливими і там абсолютно неприйнятними. Ну, якісь такі епітети він підібрав. Фразу саму цю він сказав, відповідаючи колишньому лідеру лейбористів Джеремі Корбіну, колишньому лідеру лейбористів в парламенті Великої Британії. І це само по собі вже знаково. Чому? Тому що, перш за все, для того, щоб зрозуміти, що відбувається на рівнях геополітики, потрібно трошки інакше глянути на систему координат, яка нам нав'язана. От у нас дуже часто в інформаційному просторі постійно звучить там, колективний Захід, от Захід допомагає, от ще що, ще щось. А насправді потрібно, по-перше, відрізняти всі країни, групи країн між собою, і, по-друге, відрізняти від всіх цих суб'єктів, від країн і від груп країн, відрізняти транснаціональний капітал чи глобалістів. Їх можна називати, умовно кажучи, і так, і так. От за лейбористами стоять насправді ті глобалісти. За консерваторами стоять національні сили Великобританії. Ну і фактично, якщо ми візьмемо будь-яку іншу країну, то там насправді також можна провести такий розподіл між тими, хто підтримує транснаціоналів, глобалістів, хто фінансується, в першу чергу на якомусь грантовому фінансуванні, завуальованому і так далі, і умовно національними та консервативними силами там кожного із народів. Саме, підкреслюю, народів, а не держав, тому що народи первинно є суб'єктами політики. Це насправді дуже важливий акцент, хоча на перший погляд він здається нібито таким і незрозумілим. Власне, цю фразу Ріші Сунак про те, що абсолютно неприйнятними є замороження конфліктів, будь-які спроби організувати замороження війни. Цю фразу прем'єр-міністр Великобританії сказав в понеділок. І тут потрібно згадати, що відбувалося напередодні. А напередодні відбувалося декілька дуже важливих міжнародних подій. Перша з них – це саміт Великої Сімки, куди в якості гостя був запрошений Володимир Зеленський. Друга з них – це засідання Більдерберзького клубу, ну і в тому числі, де святкували століття Генрі Кісінджера, який напередодні видав дуже велике інтерв'ю, велике і важливе інтерв'ю виданню The Economist, в цьому інтерв'ю він, зокрема, підняв питання щодо України, щодо війни, щодо того, що от потрібно заключити якесь перемир'я, по якійсь лінії зупинити військові дії, після того прийняти Україну в НАТО, щоб Україна не могла там відвоювати з іншої території, які ще будуть зайняті Росією, а Росія, в свою чергу, на НАТО вже побоїться напасти, бо ми дамо там їм захист там, і так далі, і так далі. І от фактично тут, для того, щоб зрозуміти, чому саме зараз такі акценти виставляє прем'єр-міністр Великобританії, треба розуміти оцей розкол. Розкол всередині кожної країни на транснаціоналів, глобалістів і на, умовно, національні сили. І якщо ми згадаємо початок війни, початок повномасштабного вторгнення Московії, то дуже відмінною була поведінка Великої Британії, прем'єр-міністром якої тоді був Борис Джонсон, і Сполучених Штатів Америки. Згадайте, Великобританія з перших годин, знаєте, як це можна сказати, не жуючи соплі, а зразу приступила до максимальної допомоги Україні. Максимальних санкцій, озброєння, а що вам потрібно, чим ми можемо допомогти і так далі. Ну і насправді вона дуже добре готувала нас до вторгнення, передаючи нам саме те озброєння, яке було потрібно для того, щоб зупиняти московський бліцкриг в першу чергу. Ну і вела ще, само собою, потужну дипломатичну роботу з іншими країнами. В той же час перший тиждень Сполучені Штати Америки були глибоко стурбовані, ну не Сполучені Штати Америки, а демократи. За демократами в США стоять ті ж самі глобалісти. Це важливо усвідомлювати. Про що це свідчить? Без вдавання в якісь глибокі теорії, там ще щось, це свідчить як мінімум про те, що в питанні україно-московської війни консерватори Британії і глобалісти мають інші інтереси, відмінні інтереси. І через те, до прикладу, ми можемо спостерігати, як Сполучені Штати ведуть себе в питаннях допомоги і як себе в питаннях допомоги веде Велика Британія. Маючи менші масштаби, менші бюджети, як вона працює локомотивом на дипломатичному рівні, першими передала танки, там ще першими передала далекобійні ракети і ще багато-багато інших нюансів. Це все дуже-дуже важливо, але я глибше зараз пірнати не буду, лише заакцентую увагу, що їхні інтереси відмінні. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, говорить, що будь-яке замороження конфлікту означатиме в майбутньому війну. Будь-яке замороження конфлікту зараз є шкідливим для України за умови, якщо не буде виведено московських військ з території України, якщо не відбудеться деокупація. Це відтермінована повторна війна. Ну і ще там багато чого він перераховує. В той же час на всіх рівнях глобалісти, включаючи того ж Кіссінджера, Вони говорили про інше. Вони нас фактично підводили і творили таку собі інформаційну думку щодо, ну, такого собі корейського сценарію, певного аналогу. Там поділ, приєднання до НАТО, там лінія, ну і такий постійно напружена ситуація. Ну, от якось приблизно так. І це дуже важлива відмінність, і я думаю, що Велика Британія саме зараз розставляє такі акценти для того, щоб перебити ту інформаційну лінію, яку продавлювали глобалісти. Певною мірою те, що відбулося на саміті Великої Сімки, і те, що кожен заклик, от один з перших пунктів комюніке саміту Великої Сімки в питанні України, він говорить, що кожен заклик до миру повинен супроводжуватися закликом до виведення всіх московських військ, тобто до деокупації території України. І лобістом цього, безумовно, була саме Великобританія, Ріші Сунак, який там особисто був присутній. Це дуже важливі акценти. Ми не можемо знати, про що там домовлялися на Більдерберзькому клубі. Ще одна досить цікава знакова подія, яка не прямо нас стосується, але в цілому стосується геополітики, це був китайський саміт з країнами Центральної Азії. Це важливо усвідомлювати, тому що відбувається така собі поляризація світу. В цій поляризації світу Москва стала, ну, таким квазівасалом Китаю, а Китай тягається за першість зі Сполученими Штатами Америки. Проте, знову ж таки, тут не зрозуміло, чи зі Сполученими Штатами Америки, чи з глобалістами. І відносини з глобалістами в них достатньо складні, тому що якщо ми згадаємо ту ж саму пандемію, то Китай, ну, був локомотивом деяких обмежень прав людини і деяких експериментів. Ну, але не відходимо в сторону. Оці різні інтереси ми повинні дуже чітко усвідомлювати. Різні інтереси британців і глобалістів. Британці нам є союзниками як мінімум в середньостроковій перспективі. Британія вертає собі роль геополітичного центру, хоче повернути собі роль політичного такого центру, і для цього їй, безумовно, потрібна Україна. Для цього їй потрібна якась там група країн, ну, скажімо так, якась конфедерація умовна Балто-Чорноморського регіону в партнерстві з нею. Україна зараз геополітично через війну повномасштабну, але і не тільки через війну, ми стали таким собі пупом світу, насправді. Саме тут вирішується подальший розклад, подальший баланс геополітичних сил в світі. І нам потрібно дуже чітко слідкувати, нам потрібно усвідомлювати, а що є українськими інтересами, І в першу чергу українськими інтересами повинно стати бажання бути самостійним суверенним суб'єктом міжнародної політики. А для цього нам треба навести порядок всередині країни, розібратися з внутрішнім ворогом і мати певні відносини назовні. І я от думаю, що нам найкращим форматом геополітичного, скажімо так, напрямку нашої діяльності чи геополітичного шляху України в майбутньому є формування Балто-Чорноморської конфедерації в якомусь такому партнерстві-союзі з Великою Британією, ну і до нього ще долучаться скандинавські країни. От, власне, про таку систему координат, про цей чіткий розподіл в світі і про дуже чітку таку місцями, знаєте, настільки точну снайперську, чи як хірург скальпелем, така дуже точна діяльність Великої Британії, вона є дуже-дуже важлива. Ну, за що, власне, я особисто Великій Британії вдячний найбільше з усіх тих, хто нам допомагає. Великій Британії і Польщі. Тому що саме вони є ключовими локомотивами. Ну, але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що для того, щоб з нами всі рахувалися, ми повинні стати самостійним суб'єктом. Тому що зараз, на превеликий жаль, зовнішній ворог Московія, внутрішній ворог олігархат, зовнішній ворог глобалісти, вони нас трансформували, ну, в такий собі сировинний придаток. Причому люди в даному випадку також є ресурсом. Ресурсом в більшості для чужих економік. Нам це потрібно виправити. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити відео. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Дякую всім, хто робить ці прості інформаційні кроки. Дякую всім, хто допомагає фінансово. До наступних зустрічей.